Здоров, народ! Так, парад аутистичних ігор продовжується. Сьогодні на огляді Exoprimal. Нещодавно Capcom дали вільний доступ на 3 дні, батя пограв, подивився, так що ось вам вижимка по основним моментам. Але для початку хвилинка корисної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевищить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз. Посилання буде в описі. Оскільки в будь-якої поважної мободрочки має бути свій обліковий запис, бо так же ж важко зробити реєстрацію через Steam. В Exoprimal він також присутній. Про це можна було б і не згадувати, але бляха, як довго він тут реєструється. Якщо в якихось танках створити аккаунт це хвилин 5, то тут колупатися довелося хвилин 20. Да, дякую, що хоч свій лаунчер не змусили встановлювати. З оптимізоном проблем особисто я не помітив, в середньому була сотка кадрів на ультрах. Плюс не раджу юзати FSR. Як перший, так і другий. Картинка від цього хериться дуже помітно. Та й прибавка по кадрам і не така значна, і не така важлива в іграх подібного типу. Швидко дали навчання та познайомили з персонажами в стилі Rogue Company двома фразами. Що, до речі, дуже дивно, враховуючи ціну даного проекту. 2, сука, тисячі гривень без знижки.
Нихуя себе.
Прошу, шановне панство, тримати цю суму в голові при подальшому всмоктуванні інформації. Загалом у грі є, по суті, один режим – виживання проти динозаврів. В чому його суть? На початках в почерговому знищенню різних видів динозаврів на визначених точках у декілька етапів з фінальним комбінованим завданням. Валити мобів та ескортувати куб даних, під кінець якого ви можете зарубитися з іншою такою ж командою, паралельно виконуючи завдання. Вони заважають вам, ви заважаєте їм. В режиму є три помітки: битися тільки проти ботів, тут мова йде про ворожу команду, битися проти реальних гравців, та рандомний режим. І от чогось саме за рандомний режим, в якому членів команди, яких не змогло знайти, замінять ботами, ну, що якби говорить про онлайн в цій грі, вам чогось накидують 20% додаткового досвіду. Що, як на мене, не дуже логічно. Закономірно, режим, де ворожу тіму будуть виключно комплектувати реальними гравцями, буде складніший. Але там ніякого бонусу немає. Клас! Ваше головне завдання – перемогти у фіналі, оскільки гра не начисляє взагалі ніяких бойових очок за ефективність виконання того чи іншого етапу місії. Максимум, що ви почуєте...
Вы достигаете целей быстрее команды врага. Следуйте за наблюдателем. Переход к следующей миссии. Миссия «Отстрел динозавров». Готовлю зону действий. Призыв птеранодонов. Призываю рапторов.
Да. Основна мета – перебити усіх мобів швидше за ворожу команду і швидше дістатися до фінального завдання, де все й вирішується. Так що легке відставання можна буде надолужити саме там. Пару слів про графон. Наче і норм, але крім того, як намалювали екзокостюми, і відмітити немає чого. Трава пососня, бекграунд, ну, бачив я і симпотніше, а текстури просто норм. Та й все. Як показує практика, мободрочки не несуть за собою якогось проривного геймплею. Проте вони все ще мають шанс вас затягнути цікавою прокачкою, яка дає різноманітні можливості для анігіляції навали мобів. Таким є Warframe, таким є Back 4 Blood, таким є другий Rage. Однак давайте повертатися до нашого піддослідного, а тут кардіомонітор не фіксує ознаків життя. Прям як у тиранозавра в Пітсбурзькому музеї. В грі представлено в лапках 20 екзокостюмів, оскільки унікальних тут тільки 10. Однак у кожного є своя покращена версія, яку можна отримати сходу за бабло. Кожен із своїм озброєнням і можливостями, розділених на три класи: штурмовик, танк та підтримка. І от тут заліпіть щелепу армованим скотчем, щоб вона ні в якому разі не відпала. У кожного екза своя унікальна зброя. Одна. Змінити можна тільки зовнішній вигляд. Це пиздець. Я такої хуйні ніде не бачив. Навіть самі бічові ігри, якщо їх кор-механіка срана стрільба, намагалися намалювати хоч якийсь арсенал. Так, різницю між тими пушками треба було шукати з лупою, але вона принаймні була. Тут Capcom на це взагалі поклало свій маленький піку.
Замість того, щоб розвивати гру, вони, блять, роблять спільну подію з Street Fighter.
Купи собі мозги, говняний генмастер.
Йопт, кому він нахер обісрався у 23-му році? Хто у це грає? Ну, окрім блядей з Твіча. А нещодавно анонсували ту ж таки бороду, але з Monster Hunter. Все, що тут змінюється, це наплічне озброєння. І давайте будемо об'єктивними, арсенал тут дуже вбогий. Сюди навіть покращений стрибок приліпили якимось дивом. А за цим мінусом йде наступний. Розблокування цих фіч інспектора гаджета дуже розтягнуте, що не додає оптимізму. Прокачка тут зводиться до збору стаку з трьох перків, прям як у колді 2007 року. Унікальні стають доступними при досягненні певного рівня костюму, інші при досягненні відповідного рівня гравця. Їх, певна річ, треба придбати за внутрішню ігрову валюту і покращувати за неї ж. Найціннішими перками виступають ті, які розганяють дамаг. Решта – відхил, не відхил, захист, ну, повна борода. І їх бонус настільки мізерний, що банально ти його не помічаєш. До речі, ви помітили, що в наплічні гаджети не запхали ракетницю. Тут все дуже просто, подібна зброя – імба. Саме тому тут так багато любителів саме базового екзоскелету, оскільки одна з його абілок – це гранатомет, котрий, якщо вдало обрати момент, косить все живе. Плюс має перк, який за влучність стрільби розганяє дамаг аж на 25%, а це дуже дохіра. Також імбують в цій грі мелішники, вони дамажні, геймплей у них динамічний, однак їх можна вважати вузьконаправленими, оскільки максимально ефективно вони косять сильних динозаврів та інших гравців. Своїм перком може підкинути в повітря навіть жирного. Проте, як мінімум доступний сходу, швидко втрачає ХП, що робить його дуже залежним від медика та підтримки тіми. Жердяй – це повна срань, махає своїм мастурбіцепсом та й все. А його абілка на щит, яку пхають у всі трейлери та скріншоти, ні, вона корисна тим, що може затормозити сильних динозаврів. Але те, що її типу треба використовувати, щоб тормозити толпи динозаврів, повне лайно. Тут якби головне їх швидко перебити, тому мені більше зайшов здоровий лоб з мініганом. Реальною імбою мені тут здається аерохвиля, за її універсальність. Своєю пушкою вона як і хілить, так і дамажить. Снаряди не точкові, а якби сплешові. Літають хоч і повільно, але при такому рівні динаміки влучають. Ну а абілки, які стягують ворогів в одну точку, явно будуть корисні.
Стосовно абілок загалом, дізнатися, що вони дають, можна максимум додумавши методом тику в бою. Адже ніякого опису я в грі не знайшов. Очікувана біда подібної гри – балансу тут немає. І вже на наступний день мене почали кидати проти прокачаних чуваків, а різниця між костюмом з перками і без них тут досить значна. Так, ну що ж, ви послухали весь цей треш, готовий посперечатися, ви всі задаєтеся одним питанням. Якого біса цей відверто сирий проект а-ля демка коштує як AAA гра? Серйозно, краще вже накинути 500 гривень і взяти колду. Там хоч мультиплеєр який-не-який. Напевно, Capcom вирішила, що їх проривний в лапках сюжет може витягнути гру. Подача цього сюжету, звичайно, просто трендець. За 7 годин я побачив 3 катсцени, дві великі, десь по хвилині, та одну коротеньку. Мені б, в принципі, було цікаво дізнатися, чим ця історія як почалася, так і закінчилася, але, по-перше, не за подібну ціну, по-друге, не з таким наповненням контентом, один режим це просто нечувано, ну і по-третє, не з такою подачею. Адже 90% сюжету ви будете дивитися на статичну картинку з аудіодоріжкою. Чесно кажучи, набую я вертів такі ігри за такі гроші. В неї не цікаво грати навіть безкоштовно. Я б ще зрозумів, якби зробили гру за рівнем наповнення контентом сходу, як зараз в Warframe, і поставили таку ціну. Да, базару нуль, вона була б варта свого бабла. А так, це дроч на дуже, ну дуже рідкісного любителя. Так, є сюжетні місії, які, певна річ, якісно відрізняються від того сраного виживання. Тут вам і нові моби, і нові місії, і масштаби геть інші. Сюжетних місій за 7 годин я, до речі, також тільки 2 штуки побачив. Я навіть не знаю, що ще можна додати, немає геймплею, немає гри. Коротше, повна херня, нікому не раджу навіть дивитися на цей піку. От коли стане безкоштовною, тоді і тільки тоді можна спробувати. Якщо прогавили момент спробувати зараз, багато ви не втратили. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.